На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 5 травня, і деякі теми випуску є такими. На Житомирському військовому цвинтарі відбувся мітинг «Реквієм». У Житомирі планують ремонти доріг та закуповують нову сучасну техніку для прибирання міста. В обласному центрі студенти будуть проходити навчання з військової журналістики. На Житомирському військовому цвинтарі відбувся мітинг «Реквієм» з нагоди Дня пам'яті і примирення та 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Житомиряни вшанували пам'ять усіх борців проти нацизму, воїнів-інтернаціоналістів та учасників АТО.
Василь Абрамович в минулому військовослужбовець. Сьогодні він біля могили свого внука, народного героя України Артема Абрамовича. В родині Абрамовичів всі чоловіки військові – дідусь, син та онук. Останній загинув в серпні 2014 року поблизу Степанівки Донецької області. Дідусь каже, що внуком пишається найбільше.
Це наш любимий внучик був. Вот. Даже я лучше ще даже считав його, чим він син. Люди, от такі як він, даже, і от всі тут храняться, вони віддали життя, щоб нам жилося лучше. А ми не бачимо цих здвигів.
Валерій Логінов своїх дідів не бачив живими. Вони загинули в роки Другої світової війни. Втім, Валерій вважає, що сам військовим став не випадково.
Та війна, вона пройшла, я рахую, через кожну родину. Ті, хто повернулися з війни, то їм дуже поталанило і пощастило. Патріотів виховуються однозначно, народитися і одразу стати українцем чи американцем таке неможливо. Для цього потрібно впитати дух землі, дух нації, дух народу, традиції.
Декілька сотень житомирян прийшли на Смолянське військове кладовище, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів минулого століття та сьогодення. Ветеранів Другої світової війни не так вже й багато. Більшість стареньких доживають свій вік прикутими до ліжка. Ті, які прийшли, розповіли молоді про мир, порозуміння та патріотизм.
Украинцы должны защитить свою землю. Мы должны это помнить. Я на Украине с 46-го года, вот, и я ее люблю. И я хочу, чтобы она была самостийная, независимая країна.
Житомиряни вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Священники Свято-Михайлівського кафедрального собору провели поминальну панахиду. А почесна варта пройшла урочистим маршем, віддавши честь самовідданим, мужнім і вірним обов'язку героям. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
У ці дні в області планується проведення масових заходів з нагоди Дня примирення та 72-ї річниці перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Загалом до 16 тисяч учасників, понад 45 масових заходів по всій області. Найбільш чисельним, як очікується, стануть заходи 9 травня у Житомирі на Майдані Перемоги та поблизу Монументу Слави. В'ячеслав Печененко, начальник Генерального управління Нацполіції в Житомирській області, наголошує, що поліція уже переведена на посилений варіант несення служби і їх зусилля спрямовані на забезпечення правопорядку та безпеки під час анонсованих акцій. Закликає усіх не допускати порушень публічного порядку, дотримуватися правопорядку, не піддаватися на провокації та належно вшанувати воїнів Другої світової війни. Цього року у світі відзначатимуть 72-гу річницю від Дня перемоги над нацизмом. Який був цей день в історії та що він означає для українців? Детальніше у сюжеті Сергія Косюченка.
Більше 5 мільйона загиблих, понад 25 тисяч зруйнованих сіл та 700 міст, а також матеріальні збитки оцінені у 300 мільярдів рублів, що становили майже 50% збитків всього СРСР. Саме з такими показниками завершилась участь України у Другій світовій війні. Участь у ній українців важко переоцінити. Російська влада стверджує, що немає заслуги українців у перемозі Другої світової. Чи вважає, що це правильно?
Це неправильно, так як по статистиці кожен другий українець мав нагороди, той, хто воював. І тому Україна тут явно не ні до чого, як казав Путін, а Україна, ну, одна з країн, яка зробила свій, ну, такий переможний вклад.
Російська влада каже, що ролі українців немає, вони виграли без українців.
Це неправда. Воювали всі. Дуже багато погибло наших людей. Так що то, що вони говорять, це зовсім інше.
Это знает весь мир, что там не только Россия победила. И я надеюсь, что это знает даже каждый школьник.
Дуже багато наших героїв, скажімо, навіть і героїв Радянського Союзу, це були українцями. І, по-перше, дуже багато наші українці зробили вклад для того, щоб просто перемогти фашизм на той період історії.
У війні загинув кожен п'ятий українець. Серед військовослужбовців призову літа 1941 року вціліли лише 3%. Понад 2000 українських солдат удостоїлися звання Герой Радянського Союзу. Багато воїнів отримали ордени посмертно. А ось чи відомо житомирянам про подвиг своїх співвітчизників? Чи має право Росія називати це свято лише своїм?
Нет, конечно, конечно.
Нет.
Чому?
Ну, потому что это, я говорю, это победа всех народов, которые проживали на территории бывшего Советского Союза.
Свято і росіян, і нас. Українців, може, більше навіть, ніж росіян.
Ми так само, як і всі учасники цієї війни, заслуговуємо на це свято і на перемогу, і все. Ділити українці, росіяни, яка зміст цього, я не знаю.
Тоді ж весь мир воював. Так що я думаю, що є теж щось. У Росії празднують, значить, і в нас празднували День Побєди, і в їх День Побєди.
Багато моїх родичів, близьких відмічали це свято, і я його також відмічаю, шаную.
Після років виснажливих битв, спустошених земель та мільйонів вбитих у жовтні 1944 року Україну звільнили. Проте участь наших солдат у бойових діях продовжувалась. У травні 1945 року світ нарешті переміг нацизм. І саме українець Олексій Берест встановив прапор перемоги над Рейхстагом.
П'ять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Минуло вже 72 роки після закінчення війни, а на думку опитаних, подвиг ветеранів потрібно вшановувати. Житомиряни кажуть, що це свято стане мирним, коли перемогою також завершиться російсько-українська війна. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
До сьогодні в області виплачено щорічну разову грошову допомогу учасникам бойових дій, інвалідам війни, учасникам війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, а також жертвам нацистських переслідувань. Спільно з Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів опрацьовано можливості щодо здійснення таких виплат. У прямому ефірі обласного телебачення детально розказано про одноразові грошові допомоги ветеранам війни. І, зокрема, ось на чому наголосила керівник відділу по нарахуванню і виплаті допомог Житомирського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат Алла Стражева.
Порівняно, якщо в прошлому році перша група інваліди війни отримали 2945, то в цьому році 3500. Є тут суттєва різниця. Ну і також і по другій групі, як в цьому році 3100, то в тому році 2600. Якщо в тому році отримали третя група 2310, то в цьому році 2700. Учасники бойових 920, то в цьому році 1200. Якщо сім'ї загиблих, померлих інвалідів війни в тому році було 500, то в цьому 600. І учасники війни, якщо в тому році було 400, то в цьому році 500. На сьогоднішній момент отримали вже 48 тисяч громадян на суму 50 мільйонів і 2 тисячі гривень.
І це тільки по нашій області?
Це тільки по нашій області. Сьогодні на область виділено 55,5 мільйонів тисяч гривень.
У Житомирі закуповують нову сучасну техніку для прибирання міста. Тендери оголосили на придбання фронтальних навантажувачів, компактних прибирально-вакуумних машин та мотоблоків. У міській раді очікують, що влітку техніка вже курсуватиме вулицями міста. А тим часом планують ремонти доріг в обласному центрі, оскільки власними силами займатися ямковим ремонтом не встигають, залучають додаткові компанії для прискорення виконання обсягів робіт. Більш детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Обладнаним комп'ютером.
У червні-липні на вулицях Житомира з'явиться нова сучасна техніка, яка прибиратиме місто, звітують у міській раді.
Тому для нас це, звісно, задача на сьогодні деяких людей, деякі бригади, які займаються саме розміткою, ми будемо бачити людей в новому гарному одязі.
Директор комунального підприємства управління автомобільних шляхів Сергій Янушевич показує фото машин, які купують за 16,5 мільйонів гривень, і переконує, що тротуари та магістралі Житомира стануть чистішими.
Бувши в використанні техніка, але взимку це можна, їм щупали. Ми хочемо закупити ще одну таку машину на базі 20-тонного самосвалу, який буде виконувати роботи у нас по підвозу щебеню, піску і так далі. Тобто буде виконувати транспортні послуги влітку, а взимку на цю машину ставиться великий відвал, ставиться пристрій, прямо в кузов ставиться пристрій для розкидання бішофіту або піскосоляної суміші. І ця машина, в принципі, це буде ще одна потужна одиниця, яка зможе, ну, оперативно чистити сніг, під'їзні шляхи саме взимку. До нас з розумінням, якщо ви хочете їздити по навколо базару, ви всі бачите, які там ями, які там ями.
Сергій Янушевич каже, що керівництво міста вимагає ефективнішої роботи підприємства, тому нині оптимізовують маршрути та графіки прибирання різних районів із застосуванням нової та наявної техніки.
Це у нас початок.
Тим часом в управлінні автомобільних шляхів розповідають і про поточний ремонт доріг в місті. Асфальтують дороги Житомира лише три бригади по чотири чоловіки, тому підприємство має велику потребу в спеціалістах.
Одна бригада у нас по-любому йде по розкопках. Дві бригади у нас працюють з 8 ранку до 5 вечора, вони працюють по асфальтуванню. На жаль, я ж кажу, якщо б була у нас трошки більша кількість людей, ми могли б виводити другу зміну. Наш асфальтобетонний завод дозволяє це, там, дозволяє робити другу зміну.
Колеса не втрачав, але гулі на колесах. Вон навіть на колесі є теж гуля, що нам вилізла від цих доріг. А відрізок, ну, везде погані дороги. Нема ніде хороших доріг.
По дорогах?
Да.
Ничего, ну немножко убитые, но можно.
Ями є?
Конечно, а где их нет, девушка? Везде есть.
Через пару днів поїздиш і будеш на СТО їхати.
Аби прискорити виконання обсягів робіт з покладання асфальту, залучили дві підрядні компанії. Нині ведуться перемовини приєднання ще декількох фірм, які мають відповідне обладнання, досвід та гарантують якість виконання робіт.
Наш технічний надзор, ми як замовник виїдемо, побачимо. Якщо якість їхніх робіт нас задовольнить, ми далі заключаємо з ними договори на наступній вулиці і вже даємо їм трошки більше роботи. Це такий пробний варіант, тому що керівництвом міста поставлена задача саме по якісному асфальтуванню і гарантії на виконані роботи.
В управлінні автомобільних шляхів звертають увагу водіїв і просять не паркувати автівки на підготовленому до асфальтування полотні. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі студенти-журналісти Житомирського держуніверситету стануть учасниками медіатренінгу з військової журналістики. Навчити журналістів поведінки під час війни – саме це стало основною метою тренінгу. Аби його реалізувати, керівництво Житомирського військового інституту разом з керівництвом Житомирського державного університету підписали угоду про співпрацю. Чому питання екстремальної журналістики на часі, відповіді давали очільники вишів.
Ми живемо в надзвичайно складному світі. Не випадково говориться про те, що сьогодні розв'язана світова війна, інформаційна війна найперше, гібридна війна. І засобам масової інформації надається дуже важлива роль відводиться в цьому.
В умовах гібридної війни я хотів би особливо наголосити, що найбільш зараз для нас усіх становить найбільшу небезпеку це інформаційна складова цієї гібридної війни. Готові допомогти.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. В обласному центрі були відзначені кращі працівники медсестринства регіону. У Житомирському будинку художника відкрито виставку акварелі. В Житомирській телерадіокомпанії відкрилася виставка заслуженого журналіста України Дмитра Панчука. Медичні сестри на варті здоров'я нації. Під такою назвою в Житомирській обласній лікарні відбулася конференція, присвячена Міжнародному дню медичної сестри та Міжнародному дню акушерки. Під час конференції було розглянуто низку актуальних сьогодні питань. З-поміж них роль медичної сестри в процесі реформування систем охорони здоров'я, безперервна освіта спеціалістів медсестринства, запорука майстерності.
У системі охорони здоров'я області працює понад 11 тисяч медичних сестер. Їх роль у збереженні здоров'я населення значно зростає в процесі реформи медицини, що проходить в Україні, зазначає голова обласної асоціації медичних сестер.
Важливою темою є це розвиток первинної медико-санітарної допомоги. Проходить реформа як в Україні, так і в медсестринстві. Наприклад, можна підготувати просто медичну сестру-доглядальницю, а можна підготувати медичну сестру бакалавра, ще магістра, висококваліфікованих медичних сестер. Сьогодні в таких медичних сестрах дуже потребує первинна ланка, тому що це дуже відповідально. Також потребують лікарні третього рівня надання висококваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги.
Медсестринство в Україні набуває рівня наукової галузі та вимагає новітніх підходів у підготовці фахівців.
У нас теж іде напрямок науково обґрунтованого розвитку Медсестринства не з погляду чиновника, бюрократа або лікаря, <clears throat> а якраз фахівців медсестринства, магістрів і докторів філософії з медсестринства.
З нагоди свята Всесвітнього дня медичної сестри в Житомирській обласній лікарні імені Гербачевського відбулася конференція медичних сестер «Медичні сестри на варті здоров'я нації». Учасники зібрання отримали привітання від управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, депутатського корпусу обласної ради, профспілкової організації та керівника найбільшого за чисельністю колектива медпрацівників обласної лікарні.
Я, як керівник закладу, не уявляю взагалі можливості функціонування любого лікувально-діагностичного закладу. Тільки в нашому закладі працює 740 медичних сестер. Це надзвичайно потужний колектив, який цілодобово, 7 днів на тиждень поруч біля пацієнта.
З нагоди Дня медичної сестри були відзначені кращі працівники медсестринства області. З-поміж них Людмила Малиновська, яка, ставши медичною сестрою, здійснила свою дитячу мрію.
Коли я була ще мала і в нас був фельдшерський пункт в селі, я завжди ходила до медичної сестри нашого ФАПу і завжди там їй допомагала. Бачила себе просто медичною сестрою, яка могла б допомагати людям. Я ще мама каже, що Люда, я тебе дуже прошу, якщо ти будеш медичною сестрою, ти ніколи не груби нашим пацієнтам, тому що коли лежиш в відділенні і до тебе приходить медсестра усміхнена, тобі хочеться жити і радуватися. І так я мамині слова взяла собі на все життя, і я до сих пір завжди привітно і улибаюся для своїх пацієнтів.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Півторарічна Наталія Колесник із села Лучиця потребує допомоги. Лікарі поставили дитині страшний діагноз – тератобластома таза з розповсюдженням на м'які тканини. Сім'я дівчинки не має коштів на лікування. Врятуймо життя разом. Просимо звертатися небайдужих людей за номером мобільного телефону 068 77 03 908. Виставку акварелі відкрити у Житомирському будинку художника. Голова обласної спілки художників України Василь Кондратюк розповів, що 45 картин вражають майстерністю володіння художниками найскладнішою технікою живопису – аквареллю. Такі картини наче дихають, адже змішування фарби із водою дають відчуття повітря та прозорості. Побачити дивовижні роботи та познайомитися із прізвищами художників Житомирської школи, які прагнуть відтворювати сьогодення у стилі акварель, вже можливо, адже виставка триватиме протягом місяця.
Роботи досить інтересні, тим більше, що я не пам'ятаю за останні 10 чи 15 років, що взагалі була виставка акварелі. От просто десь на виставках одна-дві роботи була, але повністю виставка акварелі не було. І звичайно, що виставка, як кажуть, вдалася, вона світла, тому що, не дивлячись на те, що акварель ніби одна вода і фарба, вода і фарба, але техніки її виконання, і от кожного автора можна подивитися по-своєму, тому що кожен автор є індивідуальний, одна робота на другу не похожа.
В Житомирській телерадіокомпанії відкрилася виставка заслуженого журналіста України, члена правління обласної організації Національної спілки журналістів України, письменника Дмитра Панчука. 35 полотен, написаних маслом, побачили як майстри пензля, так і любителі образотворчого мистецтва. Своїми враженнями від виставки ділиться Анжеліка Нестерчук.
Дмитро Панчук не має художньої освіти. Його мистецькою школою були музеї, виставки, чудова поліська природа. Серйозно займатися живописом йому перешкоджали велике навантаження на роботі, громадські справи. Більше 3 десятиріч він незмінний головний редактор обласної газети «Житомирщина». 5 років очолював молодіжну газету «Комсомольська зірка». 25 років голова обласної організації Національної спілки журналістів України, працював секретарем спілки, головою Всеукраїнської асоціації журналістів регіональних засобів масової інформації, а ще були обов'язки депутата районної та обласної рад.
В народі кажуть, що якщо людина талановита, вона в всьому талановита. Ми знаємо Дмитра в першу чергу як журналіста, притом прекрасного журналіста, організатора. Він прекрасно володіє пером. Но сьогодні ми і люди, друзі, і товариші, і громадськість знають, що він ще й прекрасно володіє пензлем. І я думаю, що ця виставка, вона буде інтересна не тільки для людей, які щось знаються в живописі, але й кожній людині, тому що він побачить тут кусочок Полісся, кусочок, може, своєї хати із дитинства, прекрасної нашої природи.
Друзі, колеги по роботі, любителі образотворчого мистецтва, майстри пензля були приємно здивовані вправною технікою написання картин.
Хоча, я кажу, немає в нього школи, але це не обов'язково. Школа в нього від природи була заложена Богом, це щоб він міг відчути і композицію, і колір. От. І я бачу, що це, крім того, судячи по роботі, це співець Поліського краю.
Голова Житомирської обласної організації Національної спілки журналістів України Віктор Бойко впевнений, що ніколи не пізно починати займатися улюбленою справою, тим самим відкривати в собі все нові й нові таланти.
Хоч він вже й пенсіонер, але кожен пенсіонер може знайти себе. Тому я звертаюсь до всіх: шукайте себе і Живіть повнокровним життям.
В одній із своїх книг Дмитро Панчук розповідає, що за все своє життя був всього кілька разів у майстернях професійних художників, але жодного разу не бачив, як вони працюють. І в цьому вбачає свій великий недолік, розуміючи, що для оволодіння майстерністю потрібно мати не лише талант і наполегливість, а й ґрунтовні знання.
Безперечно, я не претендую на абсолютно на якісь звання так художника навіть. Я можу претендувати на звання аматора. Абсолютно це правильне слово. Ну, мабуть, яке дає людині, і я, мабуть, закликаю, займайтесь тим, що вам по душі.
Не дивлячись на аматорство в образотворчому мистецтві, Дмитро Панчук брав участь в обласних виставках, які проводила обласна організація Національної спілки художників України. Його роботи друкувалися в українських виданнях. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Бути із фізкультурою на ти, безпечно триматися на воді та плавати різними стилями. Цьому всьому у комплексі вже вчать житомирських школярів молодшого віку. Цикл перших безоплатних занять із досвідченими тренерами триває на базі одного із фізкультурно-оздоровчих закладів міста. Цієї весни такі уроки плавання відвідали 200 учнів із різних шкіл Житомира і отримали перші нагороди – навчальні сертифікати. Урочиста церемонія вручення пам'ятних посвідчень та значків учасника навчальної програми відбулася у міській раді. Юні плавці ділилися емоціями, перемогами та планами, а дорослі на їхньому прикладі закликали інших не залишатися байдужими до фізкультури та спорту та, зокрема, наполегливіше відвідувати басейн. Проведення перших безоплатних тренувань із плавання – ініціатива управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради. Навчання відбувається вдруге, кошти виділили депутати у рамках реалізації міської комплексної програми «Фізкультура та спорт Житомира». Навчання розраховано на 2 місяці для учнів других-п'ятих класів із усіх без винятку шкіл обласного центру.
Там цікаво, там ми плаваємо, ми учимося ниряти, там цікаво те, що ми ще можна
Граємо там з м'ячем.
Можна на глибину там, да. Якщо ми вже там ми ще зв'язочку робимо.
Да. Лягаємо. Всі навчилися плавати там? Хто із вас хоче бути спортсменом?
Я.
Уже другий рік поспіль впроваджуємо уроки плавання для дітей, саме для молодших класів, для того, щоб їх зацікавити і оздоровити певним чином. Минулого року в нас це була менша кількість діток, тому що ми тільки пробували цю програму, наскільки вона цікава і успішна. Але цього року, отримавши шквал дзвінків від батьківських комітетів і від шкіл з проханням продовжити програму, ми Звернулися до депутатського корпусу, нам виділили кошти для того, щоб заохотити діток продовжувати ці заняття далі, вже самостійно або йти в спеціалізовані школи. Ми вирішили їм на згадку дати такі сертифікати символічні, що вони відвідали заняття плавання.
Мені би дуже хотілося, щоб така програма, яка була започаткована управлінням, мала свій розвиток і максимальна кількість дітей, які навчаються в загальноосвітніх школах міста Житомира, могли пройти певний курс навчання і хоча б мати елементарне уявлення про плавання, триматися на воді, пропливти хоча б 15-20 метрів, коли, не дай Бог, виникне якась форс-мажорна ситуація, принаймні така дитина буде знати, як себе поводити і що робити.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, можливі грози. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 6 травня вночі плюс 8, плюс 10 градусів, вдень буде плюс 22, плюс 24. 7 травня вночі плюс 9, плюс 11 градусів, вдень плюс 24, плюс 26. 8 травня вночі плюс 11, плюс 13 градусів, вдень плюс 13, плюс 15. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 41 до 88%.